Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Емоції, розочарування. Дуже розочарування, тому що ми дуже хотіли виграти цю гру, дуже налаштовувалися на тренуванні, командою, розмовляли. Вот. Тому дуже образлива така поразка. Я думаю, що, гадаю, що всі дівчата хотіли виграти, але щось пішло не так. Якось почалася гра не так, як ми хотіли. Не виконували, напевно, установки тренера, щось, якісь кидки не ті робили, якісь взаємодії не ті були, які хотілося б. А так, як тренер наша казала, дуже програли, дуже багато помилок у нас. І я гадаю, що це основна причина, тому що ну, стільки, з такою командою, такого рівня не можна в, в такій грі так грати і зробити стільки помилок. Я гадаю, що це основна причина, тому що бажання було, бажання, ви ж бачите, яка, ну, я, я гадаю, що ця гра достойна
Діана, можна сказати, що найбільша, одна з найбільших проблем в першій половині було загравання якраз тебе як центрової, бо не пішли деякі відкриті кидки з периметру, і тим паче тоді треба було тим більше твій зріст все використовувати, але читались от передачі.
сьогодні. Угу.
Ну, багато які, скажімо так, з захистом.
Ну, напевно, так, не могли е, зрозуміти одного одного. Е, потім дівчата зрозуміли з Київбаскета, з другої команди, з іншої команди, що, що я, на мене будуть грати, і йшла підстраховка з іншої сторони, а, можливо, не розумів той ігрок, от, от кого, от котрого йшла підстраховка, що треба виходити на м'яч, получити, чи бросить, ну, кинути, виконати бросок, або що тут. Так що, ну, потім ми зібралися. Я гадаю, що дівчата дуже хотіли, дуже старалися. Це видно було бажання, кидки. Ви бачили сьогодні, по-моєму, ми лежали на паркеті більше, ніж я не знаю коли. Очень хороша була гра, дуже боролися всі дівчата за м'яч, за кожне підбирання. Ну, сьогодні вдача була на іншому боці, напевно, так, не знаю. Ну, бажання дуже було. Ми хотіли, ми готувалися. Хочу привітати команду Київбаскета, вони молодці, вони боролися. Ну, нам трошки не хватило. Завтра будемо готові готуватися до гри за третє, четверте місце. Гадаю, що сьогодні, те, що було бажання сьогодні, воно не згасне не, ну, за один день, а удвоїться в два рази, в три рази. І думаю, що завтра буде зовсім інша гра.
Що, ми, ми готувалися до цієї гри, але ж, на жаль, Е, Я не змогла зробити таку ротацію, як я планувала. Е, Бо м, гравці, н- не усі гравці були готові до сьогоднішньої гри. Я, е, м- може, психологічно, я не думаю, що в фізичній формі, чи, я думаю, скоріше в психологічній формі. От. Ну, а ми програли, ми дуже багато зробили помилок. Я думаю, що це на исход игры, е, на результат сказалось. Ну, хочу привітати команду «Київ-Баскет» з перемогою. От. Ну, що зробити? Сьогодні Київ був сильніший.
Якесь завершальне слово за підсумком сезону, за підсумком е, року для вашої команди баскетбольного.
Ну, хочу сказати, що е, приємно, що і багато гравців, молодих гравців е, прогресують, що бачу завтрашній, завтрашній день. Вот, хочется, у нас, э, если вы все знаете, что у нас в команде в основном все одесситки, только вот э, там три девочки, одна поступила в этом году, Николаевская, а так все одесситки, все воспитанницы спортивной школы имени Литвака.
Пані Ірино, давайте українською продовжимо, спробуємо.
Е, Пробачте, будь ласка, да, ну я я так, я пішла, я нервую дуже, поэтому так, да, пробачте.
Будь ласка, нічого.
Вот. Ну, е, хочу подякувати всім болівальникам, хто за нас е, весь сезон вболівав. От. Я думаю, що, на мою думку, ми ще с- покажемо, що команда «Інтерхім» дя- е, скаже своє слово. Вот. Ну и, конечно, я вдячна нашим спонсорам «Інтерхіму», потому що без них ми е, не змогли би грати у цьому чемпіонаті.
До завтрашньої гри за, за третє місце команда в якому стані підходить е, після вильоту в півфіналі морально-вольові якості колективу «Мікроклімат», як оцінюєте?
Як мікроклімат, мікроклімат, який завжди. Я думаю, що дівчата всі хот- х- хотіли сьогодні перемогти, але, на жаль, не у всіх це вийшло. Тому висновки зробимо, звісно. Ну і будемо готуватися до завтрашньої гри.
Е, що хочу сказати? Перше, дякую всім е, за гру. Я думаю, самовіддача як трибун, як е, лавочки, гравців на корті, мені здається, була на сто відсотків. Всі боролися з характером, з якимось бажанням до останнього, до останньої секунди. Да, мені здається, в кожній команді є е, якісь помилки, це нормально, ми не роботи. Тому маємо, що маємо, я вже повторюсь. Мені здається, на цю гру ми настроїлися як хотіли.
Е, можу сказати одне, мені дуже шкода, що ми втратили нашого дуже цінного гравця. Вона як наш дух, вона наша, е, наш опит, наша опора. Е, зрозуміло, що їй було більше важко всіх, тому що вона і так пропустила місяць тренувального процесу, вона повернулася е, на корт, хоча не мала цього ще робити. Е, як лікарі говорили, що їй ще як мінімум потрібно півроку відновлюватися і все інше. Е, ну, а нашу команду, наш штаб, наших всіх хочу привітати. Ми в фіналі. Завтра будемо показувати характер більше, мені здається, тому що ми, здається, сьогодні видали всі сили, а може приберегли щось. Ну і таке, можу сказати ще команді Одеси і їхньому капітану. Е, не в обіду нічого, але не потрібно недооцінювати команду. Не потрібно говорити, що київська команда не має характеру, не, це не найкраща команда в суперлізі жіночій. Тому що кожне, кожна е, гравчиня в нашій команді – це боєць. Тому дякую всім, гарного дня і завтра побачимось в фіналі.
Поки я не знаю, які в мене емоції, це однозначно вони хороші. Е, але я хочу подякувати дівчатам, е, тому що після того, як травму отримала Аня Ольховик, вони показали справжній такий бійцівський характер, і ми присвятимо цю перемогу їй.
Чи можна сказати, що її пошкодження, по-перше, що з нею зараз, наскільки відомо, і чи можна сказати, що її травма згуртувала на, навколо цього дівчат, і вони вже за неї надалі грали другу половину?
Ну, на даному, на даний момент в неї, як кажуть, що в неї розірвані зв'язки. Поки ще там більш конкретного нічого поки немає. Але, на жаль, мабуть, на жаль, ця травма стала таким поштовхом для нас. І дійсно, ми в роздягальні після другої чверті, чверті говорили, і ми зіграли для Ані.
Такий контраст, який можна прослідкувати в порівнянні з зустрічами передостаннього туру регулярного чемпіонату в Одесі і сьогоднішнього, він пов'язаний перш за все з налаштуванням, з такими морально-вольовими якостями чи, можливо, з чимось іншим, коли тоді з Інтерхімом грала команда зовсім інакше.
Е, ну, перш за все, так, це психологічно дівчата налаштувались, е, вони, скажімо так, дали такий бій, е, і ну, вони виложились на максимум сьогодні. Це, думаю, психологічно, тому що, можливо, коли ми з Одеси грали в Одесі, можливо, десь зіграло, знаєте, таке трошки приберегти себе до фіналу, десь там не добігти, не, до, не дойти до гравця. Але сьогодні ми реабілітувалися за, ту, за той програш, за той тур.
Чи вистачить, не, не знаю, на рахунок як фізичних кондицій, а ось цих морально-психологічних якостей на завтра, тому що така була дуже виснажлива гра з емоційним навантаженням, і чи вистачить дівчат емоційно на фінал?
Завтра буде завтра, але я в них вірю.